Доброго вечора, шановні глядачі каналу Пошукайло Андрій. У нас так, саме вечора. З задоволенням роблю огляд того, як я планую готувати, і радий вітати вас в своєму новому помешканні. Не все так погано в моєму житті, але і не добре. Не будемо про погане, все ж таки. Рижика я виставив як самий дорогий гриб нашого вчорашнього збору. Не одного білого я не взяв за цілий день, при тому, що чотири години десять хвилин я встав. Дома був близько семи вечора. Є проблеми з дорогою, з машиною, але все непогано. Брат взяв чотири білих. В итоге показує найдорожчий гриб нашого мого збору, бо кілограм білих біля метро коштує сто шістдесят гривень, а оцей, а оцей руденький, так, великий, більше за ладоню, долоню мою, коштує двісті гривень кілограм зараз. І я трошки ж, е, знайомий з кон'юнктурою, бо пеньки коштують сто, маслята <laughs> сто десять, поляки сто тридцять, сто шістдесят стоїть, коштують білі. Єдиний рижик не коштує двісті гривень, але не важко зрозуміти, він найдорожчий. Зараз я вам його приготую і викладу це як власний рецепт. Він уже помитий у мене. Він уже помитий у мене. Камера заряджається, заряджається. Тепер дивіться, олії тут зовсім небагато і зовсім маленька, маленька теза. Готуюся до робочого тижня. Приготую вечерю. В принципі, їмо. Напарника сьогодні немає, але він мені і не потрібен поки що. Допомогти допомоги не потребую. Маємо отаку сольку і спеції. Саме спеціями. Я посипаю. Посипаю єдиний З цього боку. І як бачите, я не жалію спецій. Я не жалію цих спецій, але і сподіваюсь, що мій осінній натюрморт дасть вам можливість в свій час насолодитися саме моїм рецептом. Звісно, він помитий, цей грибок. Вчора так гарно хрустів, коли я його... Ну і бачимо, повторюю, бачимо, зовсім маленький вогник. Він зараз віддає всю влагу. А моє завдання? Моє завдання наситити його так олією. І зробимо ми це буквально. Не пожаліємо. Не пожаліємо олії. Звісно, вона не так просто з цього самого, но по ітогу, звісно, можна робити рижика в муці. Я цього не роблю сьогодні, бо, бо задумка в іншому. Задумка показати вам, як ці рижики виглядають без муки. Їх можна їсти. З задоволенням відповім на питання, де я був. Більш того, наголошую, не з початку ролика. Я не бізнесмен від YouTube. Більш того, скоро три роки каналу, а більше половини моїх здобутків пішла від мене. Бо в свій час було дві тисячі п'ятсот годин переглядів за рік, зараз тисяча сімсот немає. Угу. Угу. Вот такі от пирожки.
Як коли співали, не пройшло і півроку. Я майже впевнений, що цей гриб уже приготовлений. Для що, для того, щоб не тупити більш нові конструкції, я візьму старий, добрий радянський ножик, колодочка. Розділю, як би це можна пом'якше сказати, приманку. І з задоволенням покажу вам консистенцію. Саме так повинен виглядати рижик, який пожарився в обичній рафінованій олії. З вашого дозволу я попробую. Ви подивитесь, як воно шипить протягом якихось там п'яти хвилин. Весь мій улов. Маслятки ті самі дві із відео. Одна сироєжка, три зонта. Такого жахливого збору не пам'ятаю давно. Ммм. А він ще й хрумстить. А він ще й хрумстить. Так. Щось неймовірне. Хрумстить від того, що не пісок. Хрумстить від того, що прижарений. Його будемо забирати. Наступна порція грибів на підході. Бачимо консистенцію. Радість життя. Сироєжка і рижик мають ту ж саму цього. Но пігмент у рижика дуже цінний. Він дуже корисний для людського організму. І так, на все добре вам. Зроблю фільм про збір і про готовку. І в итоге ви, впевнений, насолодитесь нашим з вами спілкуванням з природою і з такими от грибками. Повторю, бачите, яка